Друзі, усім привіт! На кордоні між Україною та Польщею ведеться будівництво нового пункту пропуску Нижанковичі - Мальховіце. Його постійне введення в експлуатацію планується уже на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Як відомо, друзі, з лютого дві тисячі двадцять третього року пункт працює у тимчасовому режимі. Е, наразі на пункті Нижанковичі - Мальховіце розташований модульний будинок з бетонною дорогою, який предназначений лише для проходження вантажних автомобілів. З польського ж боку також планується створення пункту, де зможуть проїжджати вантажівки вагою до семи з половиною тонн. Такі пункти будуть особливо корисні для експортерів, наприклад, м'яса, молочної продукції та електроніки. Завершення ж будівництва нового пункту планується уже до кінця дві тисячі двадцять третього року, а у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року вже почнуться проїзди автомобілів. Україна хоче відкрити ще більше про-, е, пунктів пропуску з Польщею. Наша держава веде переговори щодо будівництва нових пунктів пропуску на кордоні з Польщею. Як зазначив заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач, у них є деякі потенційні місця, де вони можуть розглянути, е, можливість будівництва пунктів пропуску, але спочатку вони повинні проаналізувати витрати, потенційну вигоду у вантажному і в пасажирському руслі. Також він додав, е, що якщо нові пункти пропуску відкриватимуться, ймовірно, вони будуть, е, невеликими і предназначеними для пасажирського руху. Також, друзі, в Україні запускають електронну чергу, що працюватиме для будь-якого транспорту. І це буде на шістнадцяти пунктах пропуску через кордон. Записатися можна буде до є-черги з липня для автобусів і з червня, а, з серпня місяця для легкових автомобілів. При цьому, друзі, вони нагадали, що електронна черга вже почала працювати на кордоні з деякими сусідніми країнами в рамках державного сервісу «Є-черга», але, друзі, тільки для вантажних автомобілів наразі. Друзі, ось така на сьогодні новина для вас. Будь ласка, підтримайте канал лайком і підписуйтеся, хто ще не підписаний. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео і до нових зустрічей.